Ти ж гімно. Всім дай Боже, з вами я, Назарій або Flori, і в сьогоднішньому прекрасному відео ми продовжуємо грати таку гру, як Don't Starve Alone. Не Together, Alone.
Flori, Flori, поки є світло, заливає відоси, заливає вночі, хоч нами під носом, ставте лайки і підписку на канал, будь ласка. Оформлюйте, хлопці.
О, мені здається, навіть знаю, для чого ці дерева були. Зараз зробимо казан по берегу. Так, а де Ох ти, погляньте, я маю золоту сокиру. А, це, по-моєму, та, яку я вибив. По-моєму. Но я не впевнений. У мене є пелікан. А що в пеліканові? А в пеліканові також якийсь хлам. Окей, значить, наша місія яка зараз? Наша місія — це скрафтити. Чекайте, чекайте, як вона все крафтить? Я все забув ще на ніч. Де наш? Ось три камені нам потрібно. Абсолютно правильно. Ви вірно подумали, якщо ви подумали про це. Оп, погляньте, тепер у нас і так, так. Щоб банан тут закинемо цього, і зараз буде їда нормально. Ой-ой-ой, точно. Було діло в 41-му році, що в мене були пальми, вороги. Тому зараз не бажано чіпати дерева. Цікаво, чи вони заїмляться на мене, якщо я буду рубати ці дерева. По-моєму, заїмляться. І це не весело. Ну дивіться, вже можна йти. Типу, ще easy. У мене, якщо що, є. Де моя павутинка вся? Можна було б закрафтити собі сачок. Сачок я пам'ятаю, як крафтиться. Сачок треба скрафтити щоб мотузку. І от сачок наш. Йти шукати біоілюмісцентну фігню, яка світиться в воді. Це було би прямо таки дуже чітко. Я дублончики взяв, взяв, пелікан пустий, все easy. О, і нафту знайшов. Імба. Можна буде покласти. Оп, і біоілюмісценція. Давай, хапай її. Весь сачок використаю. Так, яка лопата, сачок, давай. Ще одна спроба, все easy. Так, ну дивіться, поки що все дуже добре. Я живий навіть. Навіть. Все прямо справді чітко. Можливо, навіть щось зараз гідне попадеться в казино. От казино — це справді імба. От це моя головна місія на сьогоднішню серію, яку я зараз походу і виконую. Походу. Так, хороша ідея вкрасти цих трупів. Ну, бо кістки на землі не валяються. Ну або валяються. Так, ну що ж, 7 спроб. Я бажано візьму в руки зброю. Кайф.
Це смерть. Ай, вона пелікана б'є, о, дурна. Оп, ну все, мавпа. Ти нарвалася, я тобі кажу. Попробуй тільки до мене підійти. Гамном кидаю. Гамно в сім'ю, гамно в сім'ю. Ой, їда. Дуже приємна їда. Оце мені ще пригодиться. От то якийсь шакал випав. Го їду, давай їду. Я тут сохну по їді. Та яка смерть? О, три паучки, що то є вбити їх? Всі заїмились на пелікана. І easy просто. Навіть не відчув. Так, ну давай, четверта спроба моя. І що випадає? Золото, го золото. Знов смерть. Хоч паучків пофармлю. Так, п'ята спроба. Давай голду, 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 давай, давай, давай. Хорош. Ух ти що. Ото шляпа. І набірчик для шиття, кайф. Ой. Пелікан душиться, тихенько. Спокійно. Я розумію, що тяжко вмістити в себе таку шляпу файну, але тобі треба старатись. Так, кокоси імба. Це піде на ферму рибки. Дивіться, як мені цей автомат полегшує життя. Просто залутався. І давай ще щось. Та йо-моє. Тільки не змій. Гончі придумав таке. Ой, вкусила. Попробуй тільки мене вкуси ще раз. Мавпа дурна. Все прекрасно, залутались на easy. Так, от це. Пелікан готовий? 3, 2, 1. Вдихнув і не видихай, будь ласка, не видихай, тільки не видихай. Ну все, Mission complete. Всім дякую за перегляд, бувайте. Зараз подивимося, чи буде це кінець, чи це буде не кінець. Ні, все ж таки це не закінчення. Адже в нас ще є одна велична місія. Ми повинні скрафтити декілька фармілок для риби. Як не як, бо риба це ж імба в цій грі, якщо ви не знали. Чи вони в мене є? Я їх крафтив чи ні? Ні, я їх ще не крафтив. Можливо, я навіть зроблю дві ферми. Що було б дуже корисно. Таке то так, мені навіть... Можна було б навіть три ферми, якби в мене був би ще один кокос. Ану, Енд, ану дропни кокос по берегу, по-братськи, давай. Та ні, їх треба зараз буде вбити, справді. Це ні в які ворота не лізе.
Ідеально просто. Тут буде такий човник, аби був. Оп. І сюди. Все чітко. Так, і ми беремо ікру, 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 ікру. І все, easy. І дві ферми готові. Я думаю, вони будуть жорсткий прибуток приносити. О, ще й тропічна риба красива така. Все, easy, залутались. Ну, давай, бей. Хорош. Раз, два, три. Ой-ой-ой. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два. А, easy, то він лох. Ой, вибачайте. Це відео для дорослих. Доросла аудиторія. О, ще буде одна ферма риби. Люди, не розходимось. Два шнурки. І ще одна фармілка риби готова. Я думаю, вона також виконуватиме. Ну, давай, пливи. Чорт такий. На цьому дерев'яному човнику маленькому. Ну, чесно так скажу, я щось якось дуже все просто. Тут справді. Навіть не відчувається вайб Don't Starve. Блін. Водорості чи водорослі? Водорості, можливо. Так, а ну. От жит нічого не лишив. О, кет. Я, звісно, ви бачите по моїй підготовці, що я справді зміг би з ним справитись. Навіть з якимось жорстким китом. Там, по-моєму, два кити є, два боси. Але я думаю, я не справлюсь. Бо я втоплюсь. Або з кракеном. О, шаби кракена вбити. Я його ніколи не видів, ніколи не викликав. І ніколи до такого рівня не доходив, але я впевнений, я би його зараз зарішав. Хвилин 10 мені дайте на підготовку. Імба. Я сюди приплив, а в мене нема лопати. Клас. Що в нас тут? Плюс 5 спроб. Я не рахую дублон, я рахую спроби. Це просто геніальне. О, плюс скринька, в мене ще один патик на базі є. Так, бджели. Я думаю, вони будуть не проти, якщо я в них знищу вулик. Думаю, бо мені треба як ніяк. Давай. Що, один на один бджели. Вас нема тут що бити. Ай. О, мід, імба. О, ще мід, імба, все. Чітко.
Знищити вулик просто під ноль, під корінь. Правда, під корінь. Я надіюсь, він не захаває той дурний пелікан мій мід, бо як захаває, смерть йому. Фух, то він просто так закриває рота страшно. Я думаю, він вже ковтає. Чи не 30 хвилин сейв пише. Опа, о-о-о-ой-ой-ой-ой, ти хто? А де Додо? А от наш Додо. Йо, Додо. Чи лишати тебе тут, чи ні? О, погане дерево, привіт. Мені здається, хороша ідея його тут залишити. Але перед цим знищити тут пауків. Щоб вони його не захавали. Давай, мені стане спис? Я думаю, мені стане його. Easy стало. Ну все, ми знаємо, де Додойка є. Якщо все буде добре, а все буде справді дуже добре, то ми зможемо розмножити Додо. І тоді це буде справжня додоснятина. Додойня. Не можу не придумати слово якесь жорстке. Десь плюс-мінус. О, знову були символи. Бінарний код, небінарна особистість наш роб. Стоп, що? Кінь, кінь, кінь. А ні. А сфігалі ти тут стоїш? Ой, майже цілий. Ми будемо пам'ятати про тебе тут. О! Ого, ого. О, 4 корали. Мачете, гниль, імба. Оп. Ай, ай-яй-яй-яй-яй-яй. Риба шпага. То вона мене жорстко вколола. Давай, давай. Все, не секунд. О! Дивіться, я бачив прикол, як цю рибу шпагу кладуть в пелікана. Заспойлерю вам, що це погана ідея. Дуже погана ідея в нього класти рибу шпагу. Тому ми такого, звісно, що робити не будемо. О, ще одна скринька. Та що тут так багато скриньок? Ух, нічого собі, імба. Все, ми беремо капітанську фуражку. О, хілящий бент. Імба. Вже навіть спати не треба. Просто раз, раз, раз і чистий спокій. І от так треба, та й Don't Starve. Направо і наліво. Капітан покидає судно першим. Бо капітан риє корали. Скільки мені коралів треба, я без поняття. Ніби я вже навчився крафтити. Ой. Ну ні, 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 гончі, гончі, будь ласка. Тільки не зараз, давайте зранку десь.
А, ну я зараз коло дельфінів буду, окей. Я то були риби пси. Дельфіни, о, здоров, дельфін. Клич своїх кінтів, негайно. О, кенти, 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 імба. Все, давайте, в атаку, в атаку, в атаку. Імба, імба. Давайте, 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 дельфіни. В атаку, в атаку, в атаку. Easy, що ж три дельфіни мені допоможуть. Бейте, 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 бейте. Все, молодці дельфіни, кенти. Я би вас вбив за це, але ні. По-моєму, капітанська фуражка. Капітанська шапочка. О, ще одне? А я це ж не лутав. Бо я тут не був. А й справді. Щось якось. Та ти. Забери халявку. Щось дуже багато всього мені на шляху попалося. Дуже дивно, справді було. Все життя, яке граю Don't Starve, я знаю, що мені ніколи не везе ні на що. А тут щось так і додо, і нафта, і ще якийсь шакал попадався. Ну і дивіться, мені потрібні зараз коконати. Щоб легко добути коконати, можна йти вбити ента. Або нарубати дерева. Мені дерева рубати більше до вподоби, ніж битися з ентом. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Easy. Та ви задовбали, змії дурні. Хто вас тут наспавнив? Іди сюди, ти менший трошки. Ще easy, порішаємо їх, я впевнений. По одному. Так, паук його на себе не загрив. Десь там ще якийсь індивід гуляв. От світло біля нього дропнути. І ще вбити. І все. І ще купа ентів вбито. Так, де мій рюкзачок? Беремо рюкзачок. Викидаємо пальмовий листок. Рюкзачок десь тут. От і рюкзачок. Ну що? Історичний момент. Працюй, ай. Все, я впевнений, воно мені добуде багато смоли. Ну то смола все ж таки, а не нафта, окей, я переплутав.
Ну що ж, любі друзі, мені здається, хороша ідея було б закінчити на цій чарівній ноті. Добре, це ще не кінець. Ще вб'ю Ента і тоді закінчу. На цій ще чарівнішій ноті і ще чарівна нота. То ти б'єшся чи ні? Ой, цей твердолобий. Ти подивіться, яка в нього текстурка. Вона аж розтягнулась, типу. Якість низька дуже стала. Він так прикольно стогне, коли по ньому бити. Надто багато роботи з тими ентами. Можна по 4 удари наносити. Ну то все. Він нубік вообще. Так, і оце мені стало різко дуже цікаво, що тут за звук якийсь дивний. Чи то в мене в голові, чи то в реальності, чи то в грі. Три варіанти. Можливо, ще четвертий би додався, якби був. А дивіться, у нас ще, на наступну серію у нас ще одна місія є, дуже важлива. Я впевнений, ми її також виконаємо. Так само, як і в цій серії. Ну що ж, спасибі вам за перегляд, якщо ви додивились до цього моменту. Ну а з вами був я, Назарій або Flori. Якщо ви запам'ятали це ім'я, ці два імені від початку відео. Ну ж, та, ну ж. Коротко кажучи, бувайте.